Вітаю вас! Сьогодні 22 травня. Давайте по останнім новинам. Новини, звісно, жесть, що вчора ввечері від Трампа та від лідерів. Що сьогодні зранку теж Трамп почав. Новини ми читаємо, і все пов'язано з Трампом. Так, що він тут каже? Він вважає, що Путін, Трамп вважає, що Путін не зупинить війну, бо переконаний у своїй перемозі. Це правда? Це правда, що Трамп вважає, що Путін не зупинить війну, бо переконаний в своїй перемозі. Ну, ми, в принципі, і так це знаємо. І без Трампа. Це правда? Так, хитрість, минуле, Ієрофант, правосуддя, зміни, сонце. Ієрофант призведе до якихось змін. Якийсь ієрофант призведе до якихось змін. Ну, тут є карта хитрості. Я просто хочу зрозуміти, це Трамп дійсно так думає, чи це якийсь хитрий план? Ну, тут є хитрість. Чи дійсно Трамп так думає, що Путін не зупинить війну, бо переконаний так у своїй перемозі. Зв'язані руки, війна, розмови, важкість, сила. Тупік. Ну, дивіться, тупік перемовин. Перемовини в них зайшли в тупік. У Путіна з Трампом. Ось, тупік і домовитись. По війні, до речі. Знов той хоче всі території. Ось Росія і чотири пентаклі. Хоче всі території, і карта Маг вимагає це все від України. Україна на це не може погодитись. Повністю на все. Навіть і не окуповані території віддати, вивести війська і ніякої зброї. Тобто ми повинні залишитися голі та босі. І все. А що буде далі, ви і так все прекрасно розумієте. Тупік в перемовинах стосовно війни. Тільки зв'язати руки Росії стосовно військового комплексу, військового оборонного цього комплексу, і ось карта бідності. Тільки це може зупинити Росію, зробити важку ситуацію. Знов те ж саме показує. Трамп цього не зробив. Давайте спитаємо, чому Трамп не тиснув на Росію, на Путіна санкціями? Чому він сказав, що санкцій не буде? Бо він там побачив якусь можливість. Оцей меморандум побачив, мабуть. Покажіть, будь ласка, чого Трамп, коли розмовляв з Путіним, не пригрозив йому санкціями? Чому?
Страх боїться. Страх боїться, бо хоче домовитись. Бо якщо будуть санкції, буде ілюзія на домовленості. Він не хоче втрачати можливість з Путіним по-хорошому, давайте так, домовитись. Бо якщо він сказав би або запровадив би санкції, то це був би тупік на перемовинах Росія-США. І співпраця також на майбутнє. Так. Да, він не зробив санкції, бо не хоче бути розчарованим, бо імператор буде розчарований і більше не захоче з ним розмовляти. Це така хитрість з боку Трампа. Хоча натяки все одно показують, що якісь там натяки були. Може, не від Трампа, а від інших туди, в Росію. Ось так. Давайте спитаємо, що зараз Трамп дійсно кидає Україну на призволяще? Покажіть, будь ласка, що дійсно зараз Трамп, по останнім новинам, заявам його, кидає Україну сам на сам з Росією на призволяще. США кидає Україну на призволяще сам на сам з Росією. Робота, співпраця, домовленості. Ну, я б не сказала. Туз пентаклів, уход, таємниця, розпач. Уход, таємниця, розпач. Кажуть на всі ЗМІ, кажуть, що ми йдемо, да? Ми йдемо з цього всього, бо ми тут зайшли в глухий кут, або там що вони ще кажуть. Але це тут щось, оцей уход, це щось таємне, щось, якийсь таємний план, чи що це? Зірка, майбутнє, маг, боротьба. Дійсно, Трамп кидає Україну зараз. Страх. 10 кубків, швидкість, 10 мечів, трійка мечів, ілюзія. Це якась ілюзія. Це ілюзія удару в серце. Дивіться, 10 мечів, трійка мечів – це ілюзія. Тобто це, що ми почитали цю інформацію, це ілюзія, чи як це? А нащо вона тоді? Він хоче отримати позитивні новини про війну. Ось Трамп, відлюдник, плани. У нього є плани, чіткі плани домовитися за щось окуповане. У нього є чіткі плани зараз домовитись. Ось плани домовитись, збалансувати ситуацію.
Але частково все одно прийдеться поступитися територією. Тут якийсь план від Трампа. Я б не сказала, що він кидає там повністю нас. Але оці заяви, вони дійсно просто якісь, ну, я не знаю, читаєш, думаєш, взагалі ця людина нормальна? Так, давайте далі. Технічні перемовини щодо припинення вогню в Україні можуть відбутися у Ватикані. Будь ласка, Ватикан, Папа Римський. Хто пам'ятає, мені це показувало ще заздалегідь. Наступного тижня або ж в червні. Технічні перемовини про припинення вогню в Україні можуть відбутися у Ватикані наступного тижня або в червні. І що чекати? У Ватикані перемовини про припинення вогню. Що чекати? Агресія, обман, 10 пентаклів, дорога, луна, смерть. Дорога, луна, смерть. Що це значить? Хитрість. Чого це? Дорога, луна, смерть. Гроші. Правосуддя, хитрість. Ієрофант, а ну-ка. Боротьба Ієрофанта. Боротьба Ієрофанта за правосуддя, за справедливість, за баланс, але якимось дуже хитрим шляхом. Тому що тут всі карти випали. І луна, і паж мечів, і сім мечів. І якось по справедливості хитро давити на когось. Стосовно фінансів, мені це знов постійно показувало, що якось Ієрофант, ось Папа Римський, Ієрофант, вони якось можуть вплинути. Тут щось стосується грошей, фінансів. Дурень, важкість, війна, зв'язати руки війні і дияволу. Зв'язати руки війні і дияволу. Україні дуже важко. Ну, сподіваємось на Ватикан, тому що мені цей Ієрофант, ну, скільки вже вилазить, місяць або більше. Чи є надія для України після перемовин в Ватикані? Чи є надія на припинення вогню в Україні після перемовин в Ватикані? Надія є? Да, надія є. Дивіться, перемога випала. Я більше не буду кидати, нічого додавати. Надія є. Давайте. Так, давайте трошечки, знаєте, якось налаштовуватись на хоча б трошечки вірити. Ось, перемога падає, надія є. Далі, канцлер Німеччини Мерц каже, немає жодних ознак, що кінець війни в Україні скоро. Ну, от такі заяви були вчора. Канцлер Німеччини <clears throat> Мерц каже, що немає жодних ознак, що війна в Україні закінчиться скоро. Що він має на увазі? Чого? Башня.
Боротьба. Боролись, боролись і башня. Боролись, боролись і башня. Їхні плани пішли всі по башні. Тобто все, що вони хотіли, воно все зруйнувалося. Ну, мабуть, вони хотіли якоїсь іншої реакції від США на Путіна, а її немає. Башня стосується кого? Чого? Сили, вибору, дороги. Ну да, вони розраховували на якусь дорогу, вони розраховували на якусь зустріч, що вона буде більш позитивна, а вона по башні. Очікують нових зустрічей з Росією. Правосуддя. І знають, що тільки бідність може спасти всю цю ситуацію з війною, і з Росією, і з нами. Покажіть, будь ласка, війна в Україні швидко не закінчиться? Війна в Україні ще буде тягнутися? Ще довго буде йти? Давайте так, чи довго ще буде війна в Україні йти? Довго буде йти війна в Україні? Баланс. Воно якось тягнеться. Тупик. Тупик війні, баланс. Ні. Я б сказала, що ні, недовго. Ну, якщо відповідати на питання так або ні, я питаю, довго буде війна? А мені кажуть ні. Не, це карта ні, відповідь тупик ні. Тупик війна. Баланс, тупик війна. Збалансування ситуації, зупинка війни. Або тупик війни, або припинення обстрілів, а потім воно ще буде тягнутися деякий час. Відлюдник. Обман і роздуми. Війна довго буде ще в Україні? Важкість, трійка мечів, удар. Всі карти кажуть ні. Дорога. Моя відповідь ні. Ну, точніше, я не можу сказати. В Таро взагалі немає карт часу. Немає. І на питання коли теж відповіді немає. Це тим, хто питає коли, коли. Так. Вчора ще виліз Лавров і каже: перемирие, а потом посмотрим, больше не будет. І взагалі вони вимагають для підписання меморандуму нового президента, щоб були вибори, і їм потрібен для підписання меморандуму новий президент, бо цей нелегітимний. В общем, так, оце, що вимагає Лавров, не вимагає Лавров, оце, що хоче Росія.
Перемирие, а потом посмотрим, больше не будет. Они хотят нового президента на підписання меморандуму. Оце буде. Хитрість. Ну, що тут можна сказати? Хитрість, повтор того, що було. Це їхні плани, мир, важкість, роздуми, ваш дім, робота, колісниця, маніпуляція. Зараз, бачите, маніпуляція колісницею і великим 10 монет. Зараз будемо чути, бачити, що Росія йде з усіх сторін. Вони з усіх щель будуть лізти. І інформація така теж буде. Це спеціально робиться, щоб ось ми погодились. Погодились на те, що хоче Росія. Ну, тупик, відлюдник, окуповані території, баланс. Ну, ось стосовно територій, знов те ж саме, стосовно територій і вивід військ, теж вони оце вимагають. Будемо з вами багато чути інформації про наступ. До речі, я сьогодні розклад про це зроблю. Зеленський вчора теж ввечері каже, на жаль, що Росія дала сигнал, що хоче припинення вогню і що готові до закінчення війни. Ну, сигналів немає. Сигнали є, тільки обстріли. Це значить, що вони хочуть продовжувати знищувати українців. Зеленський каже, що, на жаль, Росія не дає сигналів щодо припинення вогню і закінчення війни. Дорога, допомога. Дорога, допомога. Тепер Зеленський буде їздити знов всюди і просити допомоги та підтримки. Башня з імператором башня. Ілюзія. Ілюзія домовитись, ілюзія взагалі всього. У нас ще можуть бути фінансові складнощі, фінансові труднощі. Тут знов показує, щоб перемогти і завершити це все, треба 5 монет. Бідність імператору. Великі санкції від США, від Європи. Всім, всім разом об'єднатися і зробити проти них санкції, щоб вони дійсно зупинились. А так, звісно, Путін подзвонив йому, потренділи, потренділи і все.
Ще я хочу спитати, чи будуть влітку в Україні проблеми фінансові. Скажіть, будь ласка, чи будуть влітку проблеми, <clears throat> фінансові проблеми в Україні будуть влітку? Фінансові проблеми в Україні. Да, військові. Угу. От тут, бачите, на військових. Військові, смерть і завершення. На військових. Да, бідність. Бачите, 10 монет, 5 монет. Будуть проблеми з фінансами. І тут пов'язано з військовими. Я не знаю, чи це зарплатня, чи це виплати військовим, яких, ну, карта смерті нема. Щось пов'язано з цим. На щось не буде вистачати коштів. На щось. Не на все, на щось. На щось. Далі вчора Рубіо заявляє, США більше не можуть вирішувати всі світові проблеми. Будь ласка. Рубіо каже, що США більше не можуть і не будуть вирішувати всі світові проблеми. До чого ця заява? Їм важко, вони втомилися. Світ втомився. Світ втомився, їм треба колотити гроші. Ну, ця ситуація Україна-Росія вже їх задовбала. Ось вони втомилися, їм треба займатися своїми проблемами, грошима і так далі. Ця ситуація вже їх просто задовбала. Всі практично вищі аркани, дивіться, вибір, дурень і маг. А з іншого боку, це якась маніпуляція. Знаєте, щось теж. На першому місці зараз в США у Трампа це великі гроші. Ось. Шанс заробити. Але я сумніваюся, що цей шанс заробити саме для США. Я думаю, що цей шанс заробити для себе, для своїх. Ну, вони втомилися. Ну, вони втомилися. Далі ви вчора писали стосовно, питали. Екс-радник Януковича Портнов, його застрелили в Мадриді. Чого? Чого його застрелили? Екс-радник Януковича Портнов застрелили вчора в Мадриді. Чого? Ілюзія, двійка монет, задоволення. Таке відчуття, знаєте, хочеться сказати, що догрався. Задоволення, двійка монет, ілюзія. Ти грав, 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 грав.
Я б сказала, або взяв в борг в когось, не віддав, або програв гроші, великі гроші програв. Грав в своє задоволення, але ілюзія. Не віддав гроші. Хоча тут і є карта Росії. Удар в серце. Росія зробила удар в серце. Чого застрелили вчора в Мадриді Портнова, екс-радника Януковича? Чого? Планували башню. Планували башню, зірку. Чого? Таємниця. Приховано, щось пов'язано з грошима. Да, з грошима. І з королевою мечів. Гроші, війна. Повішений. Таке відчуття, що йому дали гроші, щоб він щось зробив стосовно війни, а він це не зробив. І йому ось його накрили. Ну тут Росія. Тут Росія. Він якимось боком міг працювати на Україну. Він повинен був якусь інформацію дати про Україну, про військових. Йому за це дали гроші, а він це не зробив, і йому ось вісім кубків все. Він отримав завдання від Росії щось зробити, щось дізнатися про Україну, про військових. Там же війна, королева мечів, про військових. Ну, в общем, отримав гроші, а роботу не зробив. І все, до свидання. Мені так показує. Не знаю, що там в кого показує, мені чітко показує ось така ситуація. І ще хочу спитати, знаєте що? Прочитала інформацію, що новий бред від Росії. Вони кажуть, що СССР существує і по сей час, що проблема України з Росією – це наші проблеми, СССРовські, і ми повинні з ними розібратися, щоб сюди ніхто не ліз, сюди не США, не Європа. Не чіпайте, ми самі розберемось. Ну, вони вважають, що ми і досі їхня власність. Тобто для них України окремої немає. Для них те, що ми 30 з гаком незалежні, теж це таке собі. Вони вважають, що Україна – це Росія і досі. Бачите, що кажуть? Росія там щось почала казати, що СССР досі існує, що ми самі розберемося. Можливо, це і Путін казав Трампу, що не лізьте сюди, це наші проблеми СССРовські. Що це взагалі таке? Оце бред. Зв'язані руки. Вже не знають, що сказати. Зв'язати руки. Дійсно, вони хочуть, щоб ніхто сюди не ліз. Не США, не Європа. Не лізьте сюди, це наші проблеми. Дійсно. Бачите, що придумали? Молодці.
Це наша проблема, ми тут самі будемо розбиратись. Вони хочуть прибрати всіх звідсіля, щоб нам ніхто не допомагав. Да, колісниця, башня, плани. Плани, колісниця, башня. Плани, наступ. По плану наступ. По плану взагалі захопити всю територію, посадити тут іншого президента, навіть посадити іншого президента, і тоді не прийдеться всю територію захоплювати. І все. І ця територія України, вона буде як Росія. Під Росією. І все. Це їхня мета. Ну, давайте, чи будуть їхні плани втілені в життя, щоб повністю Україна була під контролем Росії? Давайте так спитаємо. Чи будуть російські плани втілені в життя, щоб повністю Україна була під контролем Росії? Чи буде Україна повністю під контролем Росії? Чи оці плани російські, вони втіляться в життя? Розмови, територія, таємниця. Ну, в них є таємний план, звісно. Вищий суд, сонце, бажання. Їхнє бажання дуже, дуже велике. Да, вони цього хочуть добитися. Так буде втілене в життя. Ну, по плану в них спочатку оці території захопити. Чотири. Під'єднати, вони вже ж їх там під'єднали. А повністю вся Україна буде під контролем Росії. Допомога, справедливість. Допомога, справедливість. Розпач, перемога, ілюзія. Ні, вся ілюзія, а ось частина все ж таки може. Частина знов. Вся ні. Частина, вся ні. Ось такі новини. Бережіть себе.